Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри, натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожен, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри і вдарили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники і фарисеї. Коли ж Ісус ішов з гори, за ним ішла слідом сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: гляди, не кажи нікому, іди покажися священикові і принеси дар, приписаний Мойсеєм на свідоцтво.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус говорить: хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі, що тоді ніякий вітер, ніяка буря, ніякий шторм, нічого не може зашкодити цьому домі, тому що він збудований на твердій основі, на скелі. А якщо хтось будує дім на піску, то звичайно, що ж він буде зруйнований. Що Ісус мав на увазі, говорячи цей приклад? Він мав на увазі, що ми повинні будувати своє життя на Його слові, будувати разом з Ним, будувати з любов'ю, будувати з прощенням, будувати з радістю. Бо коли Господь є основою нашого життя, тоді жоден диявол, жодна якась скорбота не може нас знищити, не може нас відвернути від Господа Бога, бо ми довіряємо Богові, бо ми знаємо, що Бог є з нами. І це усвідомлення присутності Бога в нашому житті відіграє дуже важливу роль. Отож, будуймо наше життя на Слові, а Словом є Господь, як каже апостол Іван.
Отож, будьмо з Богом, і нехай Його Слово перебуває у нас щедро. Амінь. Слава Ісусу Христу!